Новий позашляховик Джип Гранд Черокі передали військовослужбовцям прилуцькі добродії та волонтери благодійного фонду «Соборний хаб». Працювала ціла команда. Спільними зусиллями вдалося знайти і доставити авто всього за два тижні, зазначає голова фонду «Соборний хаб» Віталій Юрочко.
В нас є кооперація з багатьма добродіями, так, і серед них е, ну, є друзі хабу, це одна категорія людей, так. Є друзі, друзі мої, друзі волонтерської організації, так. Серед них є пан Артем. Дякую тим людям, бо це окремі люди збирали кошти, так, окремі люди їхали м, дивитися за автомобілем, так. Нам вдалося спільними зусиллями, щоб цей автомобіль перетнув кордон. І те, що ми можемо долучатися у підтримці до нашої, зокрема, тероборони, так, це достойно. Хочу зазначити, з лютого минулого року, так, ми почали підтримувати тероборону. І вже в той час Артем, в той час низка добродіїв, дуже багато прилучан і навіть не прилучан допомагали нашій теробороні, і це дало свої результати.
Артем Рожко є одним з благодійників, який тримає тісний зв'язок з фондом «Соборний хаб» та який безпосередньо вніс досить вагомий вклад у пошуки та транспортування автомобіля з Польщі до Прилук. Сам же пан Артем зазначає, що без допомоги друзів не обійшлось.
Це хлопці, які вже протягом певного часу з сім'ями живуть в Польщі, працюють там, вони прилучани і зайнялися пошуком безпосередньо там цієї автівки. Ось, коли це, це все відбулося і знайшли, моє завдання було доставити цю машину безпосередньо до Прилук.
Військовослужбовці беззаперечно задоволені таким поповненням. Зазначають, що позашляховик в ідеальному стані, як зовні, так і по технічним характеристикам. Кажуть, про такий позашляховик могли тільки мріяти, а тепер він є і буде використовуватись на повну при виконанні бойових завдань.
Машина, як виявилось, на наш превеликий подив, в ідеальному стані, тобто тут немає нічого трухлого, машина веде себе достойно на дорозі, вона доглянута, вона, ну, зараз це дуже велика рідкість. Те, що приходить із-за кордону, зазвичай в жалюгідному стані, воно більше ремонтується, ніж їде. Це не пікап, але багажник досить таки місткий. Сюди можна покласти дуже багато боєприпасів, можна навіть перевозити особовий склад. Тобто машина, я вважаю, багатофункціональна і підходить по всім вимогам для, для Збройних сил.
Великий, місткий, швидкий та зручний у керуванні, повнопривідний позашляховик відправиться найближчим часом на лінію фронту.
Я б хотів би подякувати Олександру Величку, Сергію Дроботу за те, що вони проявили таку ініціативу, і ми разом цю справу зробили.